Привіт усім маляткам! Я за вами дуже скучила, а ви за мною сумували? Малятка, сьогодні нас у гості запросив мій маленький друг Лукасик. Привіт, Лукасику!
Привіт, Яно! Привіт, малята!
Лукасику, у тебе тут так красиво, нам з малятками дуже подобається.
Дякую вам! Але чому ти мене постійно називаєш Лукасиком? Я ж просто хлопчик.
Лукасику, ну як це чому? Тому що це твоє ім'я.
Ім'я? А що це за таке слово цікаве ім'я?
Малятка, мені здається, що наш Лукасик не знає, що означає слово ім'я. А давайте ми все йому детально розповімо.
Так, я буду дуже уважно вас слухати.
Ну, тоді уважно слухай. Лукасику, коли народжується немовлятко, батьки дають йому ім'я. І саме так усі будуть його називати. От дивись, коли народився ти, твої батьки дали тобі ім'я Лукасик. А коли народилась я, батьки мої дали мені ім'я Яна.
Ого, я такого не знав. Дуже цікаво. Яна, а чому твої батьки не назвали тебе Лукасиком?
Лукасику, ну як це чому? Тому що це ім'я для хлопчика, а я ж дівчинка.
То це виходить, що є різні імена і для хлопчиків, і для дівчаток?
Ну, звісно, що є. А давай ми з малятками пограємо в гру, і ти дізнаєшся багато красивих імен, як для хлопчиків, так і для дівчаток.
Давай!
Малята, а як ви гадаєте, ім'я Андрійко кому більше підходить, хлопчику чи дівчинці? Правильно, хлопчику. А як ви гадаєте, Іринка – це ім'я для хлопчика чи дівчинки? Так, для дівчинки. А ім'я Наталка, чиє ж воно? Правильно, це ім'я для дівчинки. А як ви гадаєте, ім'я Василько хлопчика чи дівчинки? Правильно, це ім'я для хлопчика. Ну, а Лукасик каже, що ім'я Уляна – це для хлопчика. А ви як гадаєте? Правильно, це ім'я для дівчинки. Лукасику, але це ще не все. А чи знаєте ви з нашими малятками, що є стародавні і сучасні імена?
Стародавні? А це що таке?
Лукасико, стародавні імена – це ті, що виникли дуже-дуже давно, і вони є дуже рідкісними. А сучасні імена – це ті, які з'явились зовсім недавно, і ми їх можемо дуже часто зустріти.
Ну, напевно, твоє ім'я стародавнє, тому що ти доросла і його придумали дуже давно.
Ні, Лукасико, моє ім'я навпаки сучасне, бо його придумали зовсім недавно. А як ти гадаєш, твоє ім'я стародавнє чи сучасне?
Ну, можливо, стародавнє, тому що я дуже рідко зустрічаю таке ім'я, як у мене.
Правильно, Лукасику, твоє ім'я є стародавнім, бо його придумали дуже-дуже давно. А давай ми з тобою пограємо в гру. Я буду тобі називати імена, а ти будеш казати, які вони – стародавні чи сучасні. Домовились?
Домовились, давай.
Ну, тоді перше ім'я нехай буде Захар. Як ти гадаєш, яке воно – стародавнє чи сучасне?
Ой, напевно, стародавнє, тому що я ще такого не чув.
Правильно, Лукасику, це ім'я стародавнє. Ну, а як ти гадаєш, ім'я Меланія, яке воно – стародавнє чи сучасне?
Ну, воно теж стародавнє.
Правильно, і це ти ім'я вгадав, який у нас Лукасик молодець, правда, малята? Лукасику, а чи знаєш ти, що є дуже схоже сучасне ім'я – Мілана? Ти чув таке ім'я?
Так-так, у мене подружку звати Міланка.
Ну, а як ти гадаєш, ім'я Максим, яке воно, сучасне чи стародавнє?
Ну, це, напевно, вже сучасне ім'я.
Правильно, Лукасику, ну от, ти зрозумів, які імена є сучасні, а які стародавні?
Так, я усе зрозумів. Яна, а ще я чув, коли кажуть ім'я та по батькові. Я уже знаю, що таке ім'я, а по батькові ні.
Лукасику, ну ім'я ми з малятками уже дізналися, що це таке, а по батькові це ім'я твого тата, і воно називається після твого імені. От дивись, мене звати Яна, а ім'я мого тата Олег. Отже, ім'я і по батькові буде Яна Олегівна. А як звати твого тата?
А мого тата звати Максим. Отже, по батькові я, напевно, буду Максимович.
От бачиш, як ти усе швиденько зрозумів, а наші малятка зрозуміли? Лукасику, але це іще не все. Чи знаєш ти, що таке прізвище?
Ну, якщо є ім'я тата, то напевно це може бути ім'я мами.
Ні-ні-ні, Лукасику, це зовсім не так. Прізвище – це назва твоєї не тільки сім'ї, а й твого великого роду.
Ну, дивись, Лукасику, кожне дерево має свою назву, і кожна сім'я також повинна носити якусь окрему назву. Це ніби велике-велике дерево, і стовбур – це прізвище, назва твоєї родини, а листочки і гілочки – це уся твоя велика сім'я, де у кожного є своє ім'я та по батькові, але прізвище одне у всіх, і його змінити не можна.
Ого, це усе так цікаво.
Лукасику, але я вам з нашими малятками хочу розповісти великий секрет. А чи знаєте ви, що кожне прізвище має своє значення?
Яна, а що означає моє прізвище?
А цього я тобі не розповім, як і нашим маляткам, тому що ви підете до своїх батьків і запитаєтесь, що означає ваше прізвище. А нам з Лукасиком уже час з вами прощатися, тому обов'язково дізнайтеся, що означає ваше прізвище, і мені розповісте. Домовились? Бувайте, малятка! До нових зустрічей!
До побачення!